Сьогодні ми підписали меморандум між Кам'янською міською радою та Селидівською міською радою. Селидівська міська рада, виконавчий орган, знаходиться в нашому місті. В нашому місті проживає більш ніж 1000 мешканців Селидова. Вони працюють на наших підприємствах, діти ходять в школу, в дитячі садочки. Ми надали приміщення для Селидівської міської ради, для того, щоб вони могли виконувати свої функції. І працюємо разом і допомагаємо Селидівській міській раді у вирішенні різноманітних питань.
Я хотів би подякувати вам особисто, міської раді за те, що ви надали нам прихисток, ви надали нам будівлю, в якої працюють близько 50 наших працівників вже півтора року. І ми дуже вдячні вам за те, що ми задіяні повністю в вашій роботі, ветеранській політиці, в допомогі людям. Постійно у нас іде співпраця. Дуже вам вдячні за це.
Дякую. Дякую.